Тут є у нас. Так. Я займаюся от такою херньою, не херньою, не знаю, як подумаєте, як скажете. У мене раз був скутер на ремонті, Piaggio, Peugeot навіть верніше, Peugeot якогось там року непонятного. Інжекторний, не могли знайти люди прокладку головки. Не могли знайти прокладку головки, і виходить, що вона там ішла теж трьохслойна, це так коротко. І я робив ось таке в інтернеті перелопати всякої інформації, всякого перешукав, знайшов ось такий Permatex. Спеціальний мідний герметик, спрей, який ущільнює прокладки. Тут так і пише, підходить для прокладок застосування. Застосування предназначений для прокладок головки. Ну, тут є інструкція, це все витримує мінус 45 плюс 260. Гарно наноситься, пише, що його вистачає 10-12 стандартних прокладок. Ну, від машини, прокладок ГБЦ, головки блока циліндрів. І виходить, він такий мідний слой. Я тоді взяв, це вже так, я ще каналу навіть не мав, взяв був відео, взяв був балончик, купив і прокладку людям восстановив. І що виходить? А в мене до мого Suzuki, ось цього іменно, Suzuki Skyway 250 Burgman, на прокладку під циліндр оригінальну і головки потрібно було чекати 40 днів. Так, 40 днів. Я думаю, скутер вже і так собі купився. Прокладки хороші. Ось бачите, краска не полізла, нічого, вони гарні. Я їх розсверлив, сверло М4. Вони тут з'єднані. Ось де бачите, де дротики у мене висять, там я вже буду їх зараз підвішувати, коли буду малювати. Ось на таких закльопках з'єднані. Закльопки дві висверлив, прокладки обезжирив. Середну я не буду чіпати, вона йде типу алюміній. От крайні прокладки з обох боків я їх зараз помалюю, ну, герметиком покрию одну прокладку і другу. Інакше ви їх не поставите, вони обезжирені вже чистенькі. А середну лишу цю, бо того, що прокладка буде на два боки мати клей і приклеїться до цієї прокладки. Ну і попробую відновити прокладку головки. Людям так робив один раз в життю. Ідеально, проблем ніяких. Нічого там не текло, нічого не сопливого. А тим більше я хочу зробити такий, так скажемо, експеримент. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. І експеримент буде ось такий мідний Permatex. Герметик прокладок головки блока. Дивився в інтернеті і в машинах використовують їх, вони витримують. Це не реклама, повторюся, це не є реклама. Це мій суто експеримент. Так скажемо, щоб вийти з ситуації, бо ось ці прокладки китайську, міг взяти цю китайську, під циліндр треба було вирізати, думаю, не потрібно. Вони ще навіть мають бортик, їх тут не крутили багато раз. Попробуємо їх ще раз покрити герметиком і використати. От цікаво. Якщо, не дай Бог, там потече, чи буде гнати, чи кипіти, чи масло сопливити, я замовлю нові прокладки і поміняю. Цей ремонт цього скутера взагалі мене нічого не вартує. Ну, Я тільки трачу свій час. Ну, мені приємно збирати таку хорошу техніку, тим більше вона збирається для себе. Так що я за ремонт не платю, поекспериментую. І дивіться вже, що виходить по прокладці. Я тоді так підвісив на поворот на китайський скутер. Бачите, яка вона гарна, яке покриття класне, мідне. Ну, ви ж бачите, тут вгорі видно, що прокладка має ще буртик. Вона скрізь має буртик, такий, як повинна мати. Я її гарно обезжирив і покрив у два слої мідним герметиком. Цей герметик, виходить, я там читав у інтернеті, чи коли його замовляв на сайті. Він застигає і кристалізується у закритій поверхні, так скажемо. Получається, що коли прокладку вже ставите циліндр, затягуєте, він видавлюється свої лишні, і коли там ви затягнули з певним моментом, він кристалізується і все. І потім дає легко знятися. Ну, подивимося. Ось такий експеримент. Мені цікаво. В мене така <laughs> малювальна камера з ящика. Ось бачите, він там, я пробував на ящику, він гарно так розпилюється, гарно наноситься. Дивіться. Хвилинку треба похитати його. Він класно наноситься. Будемо зараз пробувати. Я ще не хочу камеру, якщо чесно, пачкати, вона так не дуже дешево коштує. Тут простіше простого. Берете герметик, наносите на прокладку. Перед тим болтаєте хвилинку і одним тоненьким слоєм покриваєте раз. Чекаєте, даєте вистигнути, в ньому є якийсь типу розтворителя чи чого, він стає такий, мокре покриття стає. І за пару хвилин буквально в гаражі десь приблизно тепер 28-30 тепла, і він тоді випаровується і закристалізовується, так легонько стає такий ось вже матовий колір. Це вже не глянцевий, а такий матовий. Так, я наношу прокладки, герметик на прокладки, скрутю їх так, навіть може і на дротики, скрутю їх. Установлю направляючі, прокладку на мотоцикл, це все ви будете бачити. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви, а я пішов експериментувати з прокладкою. Ось така чудо-прокладочка в нас получилася. Ось такий мідний слой виходить. Вона зараз стала така липуча-липуча, ну не прилипають до неї порохи, але вона така ледь-ледь липне, типу герметика. Думаю, Віктор Ренц герметиком я мазати не буду, краще я використаю цю.